Червоноока деревна жаба має надзвичайно чутливу шкіру. Червоноока деревна жаба – майстер маскування та чутливості в тропічному лісі. Червоноока деревна жаба, Agalychnis callidryas, не просто черговий мешканець тропічного лісу. Це справжній феномен, який демонструє дивовижну адаптацію та чутливість до навколишнього середовища. Зустрівши його в дикій природі або в тераріумі, неможливо не помітити його вражаючий вигляд, смарагдово-зелене тіло, що контрастує з яскраво-червоними очима. Проте краса – лише верхівка айсберга, що приховує складний світ цієї маленької амфібії. Більше, ніж просто колір, значення камуфляжу та демонстрації. Часто різнокольорові тварини привертають увагу, але у випадку з червоноокою деревною жабою яскраве забарвлення відіграє подвійну роль. У стані спокою він ідеально зливається з листям, стаючи практично невидимим для хижаків і потенційної жертви. Це класичний приклад маскування, який дозволяє жабі залишатися непоміченою в густій тропічній рослинності. Однак, коли жаба відчуває загрозу, її яскраві кольори змінюються. Він блимає своїм кольором, демонструючи потенційному хижакові свій сліпучий вигляд. По суті, це захисний механізм, заснований на принципі увага – це виживання. Раптова поява яскравих кольорів і контрастів дезорієнтує хижака на кілька секунд, даючи жабі можливість втекти. Мене завжди дивувала здатність тварин використовувати колір не тільки для маскування, а й для активного захисту. Це демонструє неймовірну еволюційну адаптацію та здатність пристосовуватися до середовища. Чутлива шкіра, дар і прокляття. Однією з найдивовижніших особливостей червоноокої деревної жаби є її надзвичайно чутлива шкіра. Це не тільки дозволяє жабі поглинати вологу та хімічні речовини безпосередньо з навколишнього середовища, але й робить її неймовірно вразливою до забруднення. Ця чутливість є одночасно і даром, і прокляттям. З одного боку, це дозволяє жабі ефективно вбирати вологу, що особливо важливо в тропічних умовах, де доступ до води може бути обмежений. З іншого боку, це робить жабу надзвичайно чутливою до токсинів і забруднюючих речовин, які можуть бути присутніми в навколишньому середовищі. Ця вразливість особливо актуальна в сучасному світі, де забруднення навколишнього середовища стає все більш серйозною проблемою. Червоноока деревна жаба може служити індикатором здоров'я екосистеми, сигналізуючи про наявність токсичних речовин у воді та ґрунті. Соціальне життя та шлюбні ігри. Життя червоноокої деревної жаби не обмежується полюванням і обороною. У сезон дощів починається шлюбний період, який супроводжується гучними криками самців, які намагаються привернути увагу самок і захистити свої невеликі території.
Шлюбні ігри між самцями можуть бути досить інтенсивними, часто супроводжуються фізичними зіткненнями та демонстрацією сили. Самці змагаються за право на спаровування, використовуючи різні стратегії, щоб домінувати над суперниками. Ще одна дивовижна особливість цих жаб – відкладання яєць на листках, що звисають над водоймами. Якщо наближається небезпека, ембріони можуть передчасно вилупитися і впасти у воду, продемонструвавши чудову адаптацію до непередбачуваних умов навколишнього середовища. Утримання в тераріумі, відповідальність і догляд. Червоноока деревна жаба є популярним вихованцем у любителів екзотичних тварин. Однак перед тим, як заводити такого вихованця, необхідно ретельно вивчити його потреби і забезпечити йому відповідні умови проживання. Оптимальне місце проживання – тераріум повинен бути досить великим, щоб жаба могла вільно пересуватися. Важливо забезпечити високу вологість і підтримувати температуру в межах 24-28 градусів Цельсія. Правильне харчування. У неволі жабу слід годувати живими комахами, такими як цвіркуни та плодові мушки. Важливо навантажувати кишечник комах-годівниць, щоб уникнути таких проблем зі здоров'ям, як метаболічні захворювання кісток. Регулярний контроль стану здоров'я. Необхідно регулярно перевіряти стан здоров'я жаби і при появі будь-яких ознак захворювання звертатися до ветеринара. Утримання червоноокої деревної жаби в тераріумі – велика відповідальність. Необхідно створити їй комфортні умови проживання та подбати про її здоров'я. Вплив зміни клімату та забруднення. На жаль, червоноока деревна жаба, як і багато інших земноводних, знаходиться під загрозою зникнення через зміну клімату та забруднення. Зміна клімату, підвищення температури та зміни режиму опадів можуть негативно вплинути на середовище існування жаби та порушити її життєвий цикл. Забруднення навколишнього середовища, токсичні речовини та пестициди можуть забруднювати воду та ґрунт, отруюючи жабу та її потомство. Щоб зберегти цей дивовижний вид, необхідно вжити заходів щодо захисту тропічних лісів і зменшення забруднення навколишнього середовища. Висновок – дивовижний приклад адаптації та чуйності. Червоноока деревна жаба – не просто яскрава і красива мешканка тропічних лісів. Це дивовижний приклад адаптації та чуйності до навколишнього середовища. Її яскраві кольори, чутлива шкіра та дивовижні прояви спаровування демонструють неймовірну різноманітність і складність життя на нашій планеті. Турбота про збереження цього виду та середовище його проживання є нашою спільною відповідальністю. Збереження біорізноманіття – це не лише збереження окремих видів, а й збереження здоров'я всієї планети.